Всім привіт! А я вийшла на город. Так. Дивіться, яка в мене красота розцвіла. Хризантеми розцвіли цього року, людочки, що ну липень місяць. Вона весь час розцвітала в мене геть пізно. Це липень місяць, хризантеми цвітуть. Ті ще ні. А тих дві якісь надрані чи що. Це розочка моя пагони попускала. Це мої йошти, чи я. Ні, не йошта, та як і. Дай Боже розуму, нагадатися, не забутися. Забула. Ось такі ягодки має. Гарненькі. Це мої помідори, треба зараз буде попідв'язувати. Ось, а це мої огірки. Я вийшла подивитися, чи тут є, що, щоб разом, якщо наквашу всі. Ну, ще тут, походу, нема огірків. О, ще тут нема. В полі навибирала, а тут нема. Ще не, не виростали. Маленьких от зав'язків дуже повно цвіте. Ось, а огірочків ще на них нема. А ні, знайшла одного, людочки. Знайшла одного. О! Так, і красота у мене цвіте. Я вам покажу свою красоту. Дивіться, гарно. Які мої майорчики, красунчики. Ви бачите, як гарно. Які ж вони гарні, як я люблю, як вони цвітуть. Красавчики. Майорчики мої. Майорчики. Йой, малина заростає знову. Капець таю малиною. Треба її викопати, викинути. Так, горох треба вирвати все і положити, хай висохне. Так. А тут мої чорнобривчики вже зацвітають. Це ті купляні майори повні, бачите, які? Оця от дуже гарна, бачите, яка. Така, як троянда. Ось. Ця о, гарна дуже. А ця мала бути тою патлата, але вона не патлата. Це я торбинку брала, думала, огірки будуть. Ну, зараз кропу вирву сюди, щоб квасити огірки, бо я з поля принесла. Романець ще не цвіте. Оці о квітки. А от, майже цвіт, бачите? Як вона зветься, не знаю. Ну, гарно цвіте, я люблю, як вони цвітуть. Ой, м'ятка моя знову велика.
Ой, так, в полі город зробили. Тепер будемо працювати коло хати знову ж таки далі. Ух, мої вже гладіолуси зацвітають. Ух, мій салат вже під цвітом все. Ой, людочки, що ж воно так все хутко росте? То я не встигаю на електричку. Так, беремо кропу, цвіт. Ще хрону треба листочків взяти. Зараз наквасимо огірочків. Я принесла з поля. Не знаю, скільки там буде, бутиль два чи банка дві. Не знаю. Всі, що будуть на квашу. Ось. Та й таке, та он до хрін є. Зараз вирвемо хрону. Часник виліземо з гори, знімемо. О! Йдемо глянемо, чи білий налив ще не падає. Так, хрін, листочки нам треба молоденькі. Серединки. Ось які молоденькі, файні. О! Бачите, нарвали. Так, листочки. Ну, листочки, давайте я вас запхаю в торбинку, щоб я вас не погубила. О! Так. Що тут ще нема білого наливу? Є, впав один. Впало яблучко, дивіться, яке гарне. Бачите, ті ще всі дуже гарні красавчики. Такі вже, такі вже гарнюні, що нема ради. Ну, червивих, ну то нічого, що червиві. Аби смачно. Ось. Ну, дуже гарні. Так, що ті мої фундучки? Ви маєте трохи горішків? Ні, фундучки? Ух, які файні, дивіться. Красавчики які. І он ще є. Так, цей має. Цей не має. А ні, має. Знаєте, поки знімала відео, перегрівся телефон на сонці. Мусила остудити в тіні. Дивіться, скільки той має горішків, бачите? А очей. Ось. Так, щось таке. І цей має. Ось і ось. Красавчики. А ти маєш красавчик? Ми до тебе не підходили. Ось які. Він там того року мав три штучки. І цього року має. О, дивіться, які гарні фундучки. А це моя яблунька. Маю одне єдине яблучко, дивіться, яке. Якесь таке цікаве, навіть не знаю. У мене вроді такої яблуні нема. О, А це мій білий налив, красавчик. Великі яблука. Це в агромаркеті я заказувала. Гарні яблучка, це червоний фундук. А тут, а тут, а тут мої літні яблука і білий налив. О, дивіться, які. Оце починає гнити, я його заберу, щоб воно не тягнуло яблука. О, дивіться, які красавчики. Мал- Мелбена і білий налив. Тут дві, бачите, тут білий налив, а тут мелбена. О, так, і біжимо додому. Ох, вся шовковиця пообмерзала, нема того року шовковиці. Це мій виноград красавчик, ще має цвіт. Ось, двинув в рості, росте аж ну-ну. Ох, треба його пообрізати. Подивіться, ну, що тут робиться. Захаращено все, треба все повитинати. Коли його все зробити, поняття немає. Ну, колись треба. Актинідія куди поснувалася, йолі-палі. Треба піти. А ось яка, оце з тієї яблуні там нащеплена. Яблучко. Так, актинідія. Куди ти, лапочка моя, лапочка, снуєшся? О, то ж отже ж є. Тобі де снуватися, чого ти втікаєш, хто зна куди. О, подивіться, що наробила. Полізла, хто знає куди. Оце як підживила, як двинула моя актинідія, оце, якщо той пагін не змерзне, на другий рік буде мати цвіт. Цього року мав, ну, померз. О, ну нічого. Так, пролізай. Зараз знову телефон нагріється, треба втікати до хати, знову гріється. Це мій виноградик від Олі Чумаченко і мій. Ой, агру вже все й достиг, остальний треба. Зараз буде обірвати, дивіться, ну який гарний. Ой, господи. І він зелений вже дозрів. М-м-м. Який солодкий. Мої яблучка. Яблуньки. О. Ох, смачно. О, яблунька моя росте. Всім па-па, миру, спокою, затишку. І тільки хороших новин. Бачите, скільки ще в мене буде винограду. Хоч і обмерзав. Все, всім до зустрічі.